Тепер до новин з передової. Наші захисники мають серйозні успіхи під Бахмутом. Так званий третій штурмовий загін Пе Ве Ка «Вагнер» зазнав великих втрат. Відомо, що українські воїни пішли в наступ. Результат – декілька кілометрів нашої землі повністю звільнені від російських окупаційних військ.
В результаті наступальних дій третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи сімдесят другої бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені шоста і восьма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених.
Успіхи наших військових під Бахмутом підтвердив і голова комітету з нацбезпеки Роман Костенко. Втім, розказувати про них, коментувати їх, певнить Костенко, має Генштаб. А я зазначу, що загалом за минулу добу наші збройні сили докинули до пекла ще шістсот дев'яносто окупантів. Вони знищили два танки, шість дронів, вісімнадцять бойових броньованих машин та іншу техніку ворога. Так, за час повномасштабної війни Росія втратила більш ніж сто дев'яносто шість тисяч своїх солдат. Тим часом в окупованому Маріуполі росіяни замітають сліди своїх злочинів. Вони знищили понад тисяча сто будинків, планують знести ще сімсот. За словами мера міста Вадима Бойченка, від багатоповерхівок вороги залишають котловани та груди каміння. У мерії зазначають, що знесення будинків – це один зі способів окупантів приховати свої злочини. Замітаючи старі злочини, росіяни продовжують днем за днем робити нові. Вчора ввечері ворог завдав ракетного удару по місту Куп'янськ, попередньо ракетами «Іскандер». Пошкоджені будівлі цивільного підприємства та п'ять приватних будинків. Поранені троє людей, двоє в лікарні у стані середньої тяжкості. На наступному відео знищений росіянами фельдшерський пункт в Кізомисі на Херсонщині. Вчора російська артилерія вкотре вдарила по селу. Терористи знову атакували цивільну інфраструктуру, дитсадок та медпункт. На щастя, через ці російські удари мирні люди не постраждали. На Донеччині не буває дня без обстрілів. У Курахівській громаді ворог вчора пошкодив десять приватних та два багатоповерхових будинки. У Костянтинівці поранив одну людину, пошкоджені чотири приватні та адмінбудівля. На території громади росіяни потрощили також три будинки в Новодмитрівці. Учора ввечері внаслідок артобстрілу на околицях Часового Яру загинув французький журналіст Арман Солдін. Йому було тридцять два роки. Кореспондент «Франс Прес» став уже п'ятдесят сьомим медійником, чиє життя обірвалося через війну Росії проти України.